Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді остання на сьогодні третя версія модельки Kaha. Загалом Кахи за останні декілька років стали суперпопулярними, і причина не якийсь агресивний і масований маркетинг. Це дійсно дуже вдала, перш за все, хайкінгова модель кросівок. Та їх розробили для того, щоб ходити в них кудись хайкати, в гори. І, в принципі, на сайті в описі до цих кросівок написано, що це все-таки хайкінгова модель, тому що, для прикладу, Kaha Mock Gore-Tex з утепленням, які там підійдуть на мінус тридцять, огляд їх є на цьому YouTube каналі, там написано, що це лайфстайл. І хоча їх розробили для того, щоб ходити в гори, але так склалося, що вони ідеально підходять на погану погоду. Це і дощова осінь, і якась снігова з мінусовими температурами зима. Тобто вони закриють всі ваші запити, і хоча вони мають свої особливості відносно, для прикладу, другої версії, але для мене це топ один пара, що стосується універсального взуття на осінь і зиму з максимальним захистом і максимальною зручністю. Тут також нагадаю вам, що весь товар наявності ви знайдете на нашому сайті Lishop Store або приходьте в гості у місті Львів у наш офлайн-магазин по вулиці Джохара Дудаєва, п'ять. А те, чого немає в наявності, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм, Телеграм. Ну і вже традиційно промокод знижка на всі кросівки від бренду Hoka, не тільки Кахи, ви знайдете в кінці цього відео. Тепер давайте трохи історії. Значить, в двадцять першому році виходить перша версія модельки Kaha. Вона всім супер подобається, але є невеличкий нюанс, в неї відклеюється ось ця передня гумова накладка. Це не масова історія, для прикладу, в мене такого не було, але тим не менше періодично в інтернеті я десь відгуки про такий нюанс зустрічав. Hoka довго не думали і в двадцять другому році випускають другу версію цих кросівок. Вони помінялися трохи візуально і, звісно, укріпили якраз ось цю передню частину, тобто додали два додаткових шви. Що було доволі незвично і що людям не подобалося, це ось ця висока п'яточна частина. Мені, в принципі, візуально це виглядало доволі окей, ніякого дискомфорту це не приносило. Єдине, що мене підбільшувало, це коли п'ятка, ну, коли в тебе якісь довші штани, і коли п'ятка це вилазила постійно за штанки. От. Ну, але це, можливо, в мене щось проблемочки. До речі, саме про другу версію цих кросівок ми збирали реальні відгуки наших клієнтів, наших підписників. Їх ви можете знайти у нашому телеграм-каналі лішоп, як і багато інших відгуків про різноманітні моделі, або можете навіть залишити свій відгук. Так от, про Kaha два, ну, практично там дев'яносто вісім відсотків. Це все позитивні відгуки, ну і, в принципі, не дивно, що Кахи користуються такою популярністю. В третій версії, як бачите, дизайн змінився, і тепер третя версія більше схожа на першу версію, чим на другу, тому що В другій була ось ця висока п'ятка і занижені боки. Третя версія стала така більш квадратна. І тут питання смаку, що кому більше подобається. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до огляду. Розпочнемо, як завжди, з підошви. Знизу, як і в попередній версії, доволі агресивний мегагріповський протектор на болото, на сніг. І тут вже з власного досвіду скажу, що саме мегагріповський протектор, який, в принципі, зустрічається не тільки в кросівках від бренду Hoka, напевне, найкраще себе показує зимою, тому що в мене в моїх бігових кросівках теж протектор Megagrip. І, в принципі, це дійсно вдала зовнішня підошва, тому що це не тільки візерунок самого протектора, це і, в принципі, матеріал самої гуми. Сама гума тут така доволі м'яка і, в принципі, окей, не на льоді, але на такій підмерзлій поверхності протектор показує себе добре. Наступне, на що варто звернути увагу, це перекат. Він, в принципі, залишився настільки крутий, який був в попередній версії, і, ну, повірте, це великий плюс до зручності цих кросівок. Переходимо до проміжної підошви, до мідсолу. По-перше, так званий дроп в цих кросівках – це різниця між висотою п'ятки і висотою передньої частини вісім міліметрів. Для Hoka, та й, в принципі, для багатьох там трейлових чи хайкінгових моделей це таке класичне значення. Далі, як і в попередній версії, тут в мідсолі два типи піни. Знизу, оце світле, що ви бачите, це твердіша піна, середнє значення, якщо заміряти дюрометром, в районі сорока п'яти. Нижній шар відповідає за стабільність цих кросівок, верхній шар, середнє значення там трохи більше тридцяти п'яти, і він відповідає якраз за м'якість і зручність. Піни тут багато, це в принципі те, чим і славиться Hoka. Ну і якщо ви ніколи не міряли взуття від бренду Hoka, то рекомендую спробувати, рекомендую спробувати навіть приміряти Kaha три. В мене тут така доволі дивна, але можливо комусь відгукнеться така аналогія, знаєте, як у там моєї бабусі чи прабабусі були такі пухові перини, ну типу як ковдри. От по відчуттях це ніби нога потрапляє в щось схоже. Тепер переходимо до верхньої частини, і основа всього верху це є такий преміально шкіро-нубук, назвемо це так, тому що він має е, певну таку ворсистість і дуже нагадує нубук, який ви можете побачити, для прикладу, в Тімберлендах. Ну тут, напевне, теж треба самому взяти і відчути. Сам матеріал, до речі, теж має водовідштовхувальну пропитку і не пропускає вологу. В передній і в задній частині розташовані гумові накладки. Єдине, зверну увагу, що змінився і сам матеріал цієї гуми. По-друге, змінилась форма самого носка. Якщо подивитися зверху, то він тепер йде такий більш квадратний. Ну і третє, він ніби входить тепер в саму конструкцію взуття, а не йде такою звичайною накладкою. І логічно припустити, що тепер ніяких відшаровувань, віддирань ось цього зовнішнього бампера, як це могло бути там в першій і в другій версії, В цій версії точно не буде. Плюс мені дуже подобаються ось ці всі тиснення на шкірі, це і логотип, і всі ось ці лінії. Вони дійсно візуально прикрашають пару. Невеликі замшеспилкові елементи, назвемо їх так, присутні на язичку і в боковій частині. Ну і також аналогічно на язичку і в п'яточній частині також присутній ще цупкий текстиль. Язичок, звісно, має клапан, тому в принципі десь трішки нижче ось цього люверса ви можете ниряти у воду і ноги при цьому у вас залишаться сухі. Наступний елемент, який зразу мені особисто кинувся в очі, коли я вперше побачив ці кросівки, це ось цей комірець. Я думаю, що Hoka тут десь прислухалися до своїх клієнтів, які у другій версії цих кросівок були незадоволені ось цією заниженою боковою частиною, тому що коли ти хайкаєш, а все-таки ці кросівки беруть перш за все, ну, у світі для того, щоб хайкати, в Україні, я думаю, їх беруть просто як взуття на кожен день, то всякі камінці, патички і додаткове сміття якраз через ось цю низьку бокову частину потрапляли всередину. В третій версії, як бачите, вони додали ось цей комірець, і для нас, для тих людей, які здебільшого будуть купувати цю пару для того, щоб просто в них ходити, ну і так чи інакше, але це хоча і невеличкий, але і додатковий зігріваючий шар. Щодо системи шнурівки і е, самих шнурків, то вони йдуть тут стандартно круглої форми, а сама система шнурівки складається в нижній частині з петельок, у верхній частині з класичних люверсів. Щодо внутрішньої частини, то всередині тут присутні такі дві об'ємні подушечки. Звісно, з часом вони трохи всядуться і адаптуються під вашу стопу, а завершує все це діло мембрана Gore-Tex. Єдине, що в третій версії тепер Gore-Tex тут інший. Та, якщо ви не знали, Gore-Tex теж буває різних видів, і коли в перших двох версіях Gore-Tex всередині йшов такою окремою шкарпеткою, то в третій версії використовується Gore-Tex Invisible Fit. Головна ідея цього виду Gore-Tex в тому, щоб зробити його максимально непомітним і щоб взуття всередині відчувалося так само комфортно. Відповідно, мембрана всередині тут йде не окремим шаром, таким мішком, а інтегрується безпосередньо в матеріал кросівка. Тобто, по своїх властивостях це той самий Gore-Tex, єдине, що немає ось цього відчуття додаткового шару. Щодо ваги цих кросівок, то в сорок другому розмірі важать вони чотириста п'ятдесят грамів, це плюс-мінус так само, як і важили попередні. На що ще особливо хочу звернути увагу, будь ласка, вибирайте правильні шкарпетки якраз на там прохолодний осінньо-зимовий сезон. Тут на каналі є окреме відео з моїм досвідом вибору шкарпеток, тому просто зайдіть, перегляньте це відео і повірте, питання, що вам холодно в ноги або надмірно потіє нога, Воно саме по собі відпаде. Тепер щодо підбору розміру. І тут я трохи здивувався, тому що що перша версія, що друга версія була true to size, тобто можна було брати свій базовий розмір. Третя версія маломірить. І це не те, що там в кого вузька стопа, то можете брати свій класичний, а в кого там широка більший. Ні, зразу беріть наступний від того, який ви зазвичай носите. Що ще важливо, вони підходять на широку стопу. Тобто в нас декілька пар купували в магазині люди, у яких широка стопа, ну тобто ми десь спілкуємося з людьми, ці питання уточнюємо. От, і та, люди брали більший розмір від свого класичного, але це через те, що вони мало мірять, от, але тим не менше по ширині вони їм теж підійшли. Тепер стосовно вибору кольорів і ціни. Значить, вони доступні як і в базових кольорах, там чорні, оливкові, вони є у нас в наявності в магазині лішоп, так і можуть бути різноманітні яскраві кольори. Коштують вони full price офіційно в Європі двісті десять євро, тобто станом на зараз це там більше десяти тисяч гривень, там десять з половиною орієнтовно. В Україні ціна десять тисяч гривень, та, тобто в Україні, ну принаймні full price дешевший, чим в Європі, і це прикольно. Плюс, як я й обіцяв, промокод десять відсотків знижку на весь асортимент Hoka, що є в наявності у нас в магазині. Такий собі приємний бонус. Вони також доступні і у високій версії, але, як на мене, висока версія – це суто зима-зима. Минулого року я зацінив ще Kaha Фрости, які йдуть з додатковим утеплювачем Primaloft. Я впевнений, цього року ця моделька теж буде користуватися популярністю, але це більше такий, знаєте, міський варіант та дуже крутих функціональних, я не знаю, як сказати, не кросівок, таких а-ля ух, але для прикладу в гори ви в них не підете, а в цих, будь ласка. Значить, такий от получився огляд модельки Hoka Kaha три. Я впевнений, цього року вони будуть дуже популярні. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях свої зауваження, пропозиції. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!